Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Принцеса у печері. У далекому північному королівстві серед густих лісів і високих гір правив мудрий король. Його єдина донька, принцеса Інґрі, була не лише вродливою, а й доброю та щирою. Вона любила блукати луками, слухати спів птахів та допомагати простим людям. Одного ранку принцеса вирушила в ліс, щоб назбирати польових квітів. Вона довго йшла, зачарована красою природи, аж поки не опинилася біля підніжжя високої чорної гори. Там виднівся темний вхід у печеру, з якої ледь чутно долинав таємничий шепіт. Раптом з-за дерева виповзла велика тінь. То був страшний троль з гострими іклами та очима, що світилися, наче вуглинки. Він замахнувся велетенською рукою і схопив принцесу, перш ніж вона встигла втекти. «Тепер ти станеш моєю дружиною», – проривів він. Принцеса спробувала вирватися, але троль був надто сильний. Він затягнув її в глибину печери і зачинив у кам'яному залі, освітленому тьмяним світлом чаклунських світлячків. Коли король дізнався, що принцеса зникла, він у відчаї оголосив, що віддасть її руку та півкоролівства тому, хто знайде її. Багато сміливців вирушили на пошуки, але жоден не повертався. Серед них був і молодий лицар Ерік, син простого рибалки. Він не мав ні багатств, ні високого походження, але серце його було сповнене відваги. Вирушаючи у дорогу, він зустрів у лісі стару жінку з сивим волоссям, що спиралося на гіллясту палицю.
Я знаю, куди ведуть твої ноги, юначе, мовила вона. Принцеса у печері троля, але його не здолати силою, лише хитрістю і магією можна перемогти. З цими словами вона простягнула лицареві три речі: срібну нитку, що покаже шлях до печери й назад, чарівний порошок, що приспить троля, та маленьке дзеркало, в якому відбиватиметься його справжня зла сутність. Будь мудрим і сміливим, сказала стара і зникла, наче туман. Ерік вирушив у дорогу. Срібна нитка вела його крізь дрімучі хащі, повз високі водоспади і глибокі ущелини. Нарешті він дістався Чорної гори і побачив величезний вхід у печеру. Він зайшов усередину, тримаючи нитку у руці, щоб не заблукати. Незабаром він почув тихий плач. Це була принцеса. Хто там? Прошепотіла вона. Я прийшов тебе врятувати, відповів лицар. Проте їхню розмову перервав важкий тупіт. У печеру увійшов троль. Ще один дурень, зареготав він, розглядаючи Еріка. Ти хочеш забрати в мене наречену? Але Ерік був готовий. Він кинув у троля чарівний порошок, і велетень на мить заточився. Потім лицар дістав дзеркальце і підніс його перед обличчям чудовиська. Троль побачив у дзеркалі своє справжнє обличчя, старе, зморщене, потворне. Він завив від жаху. Ні, це не я, закричав він, відступаючи. Але було пізно. Від магічного дзеркала троль почав кам'яніти. Його тіло покрилося тріщинами, і за кілька секунд він перетворився на величезний камінь.
Ерік схопив принцесу за руку, і вони побігли з печери. Срібна нитка вказувала їм шлях назад, і незабаром вони опинилися на свіжому повітрі. Коли вони повернулися до королівства, король не міг стримати радості. Він обійняв доньку і, дотримавшись слова, віддав їй руку лицарю. На весілля з'їхались гості з усіх сусідніх земель. Лісові духи і добрі феї також прийшли благословити молодят. Ерік і принцеса Інґрі жили довго і щасливо, а печеру з кам'яним тролем назавжди закрили, щоб жодне зло більше не змогло вирватися звідти. І досі в тій далекій країні розповідають цю історію, а подорожні, проходячи повз стару чорну гору, можуть побачити величезний камінь у формі чудовиська. Кажуть, що вночі іноді чутно його зітхання. Але ніхто вже його не боїться.